Непроста зима. Українці вже знають, як важко може бути взимку без опалення, електроенергії та під час блекаутів. На Прикарпатті готуються до старту опалювального сезону. У Франківській громаді грітимуть батареї в усіх домівках з 18 жовтня. Тепловики вже почали запускати котельні. Першочергово подаватимуть тепло у лікарні, садочки і школи, а потім у житлові будинки. Подробиці готова розповісти Оксана Гуменяк.
Для подання тепла необхідно, щоб середньодобова температура не перевищувала 8 градусів. І рішення, коли розпочинати опалювальний сезон, ухвалює місцева влада. Ось цю котельню на Чорновола в Івано-Франківську запустили ще 11 жовтня.
Обслуговує міський гінекологічний корпус, акушерський, перинатальний, дитячу лікарню, поліклініку. Було вже ночі було 3, нічі було 3 і 4 градуси. Це вже замало. Замало для маленьких діток особливо, які в перинатальному корпусі.
Першими тепло подали до декількох закладів охорони здоров'я, на черзі інші об'єкти соціальної сфери та житловий фонд.
Минулого тижня, згідно розпорядження міського голови, розпочався опалювальний сезон для лікувальних закладів, які звернулися. Першими це були лікувальні заклади, такі як обласний перинатальний центр, міський перинатальний центр, міська лікарня на Мазепи, міська лікарня на Матейки. Сьогодні продовжили запуск сезону згідно звернень. Це медичні, на вулиці Медичній це є обласний онкологічний диспансер, психоневрологічна лікарня, а також геріатричний диспансер. Також сьогодні є заявка від обласної клінічної лікарні для запуску тепла, а також обласної дитячої лікарні на вулиці Коновальця. З 18 числа про загальний початок опалювального сезону для всіх споживачів, в тому числі і для житлового фонду, для навчальних закладів, шкіл, садочків, а також всіх решта споживачів, які підключені на даний час до централізованого теплопостачання. Проведено всі необхідні роботи. На даний час проводиться подача природного газу, розпломбування подачі природного газу і будуть запускатися котельні в роботу.
В Івано-Франківській громаді тепло до будинків подають 37 котелень. За словами заступника головного інженера Івано-Франківськтеплокомуненерго Івана Кедика, всі до початку опалювального сезону готові. Відремонтували також магістральні трубопроводи, хоча проблем, каже, вистачатиме.
Багато є питань з функціонуванням будинкових систем, є вони доволі зношені, доволі старі, капітальних ремонтів за останні роки мало проводилось, є відсутність людей, які на верхніх поверхах щодо вчасної і розвоздушування квартир. Ну, так системи спроєктовані, є такі, багато людей повиїжджало, але, звичайно, Ми з цими ситуаціями знаємо, як що робити, навіть вплоть до того, що відкривати з поліцією квартири, доступ набирати, щоб запустити під'їзди чи цілі будинки для подачі теплоносія.
На 2 тижні раніше, ніж планували, розпочали опалювальний сезон у Франківській громаді, каже міський голова Руслан Марцінків. Серед викликів озвучує традиційні пориви та мікрорайон СТЕК.
Ми заключили 3 роки тому угоду про співпрацю, про партнерство. Це нам дозволило вже третій рік поспіль безперебійно подавати опалення в цьому мікрорайоні. Якщо раніше ми ще навіть до грудня не мали лімітів, постійно у нас були проблеми, то сьогодні завдяки цьому управлінському рішенню ми маємо можливість, перше, подавати опалення, друге, поступово переходити в цей район на невеликі котельні, на індивідуальні котельні. В цьому районі вже збудовано 3 котельні на палетах, тобто на які незалежні від газу. І ця робота теж буде продовжуватися. Особливо це стосується соціальної інфраструктури, освітніх закладів, медичних закладів. Нам дуже важливо, щоб вони отримали безперебійне тепло. Все решта ми з мешканцями переходимо на індивідуальне опалення.
До старту опалювального сезону готові і освітяни. У школи та дитсадки подаватимуть тепло згідно з нормами температурного режиму.
Кожен заклад освіти ще в минулому році отримав, придбав генератори, які мають забезпечити ті чи інші потреби. Звісно, ми за цей період підготовили заклади, десь утеплили, десь провели через НЕФКО індивідуальні теплові пункти в деяких закладах. Тобто готуємось до зими і зараз робимо інвентаризацію всього необхідного, що може знадобитися. А це і питна вода, і альтернативні засоби електроенергії, альтернативні засоби опалення, розуміння і підготовка до харчування.
Дуже добра ідея про те, щоб все-таки кожен заклад освіти мав свою модульну котельню для опалення. Ми можемо, це є і регуляція температурного режиму, це є, ну і зрештою певна економія коштів.
Цей сезон буде складним, кажуть посадовці, і влада вже розпочала підготовку до всіх викликів та всіх можливих сценаріїв. Наразі відкрито близько 13 тисяч пунктів незламності по всій країні. Там люди матимуть світло, тепло, інтернет та зв'язок на критичні та екстрені випадки.